Доброго дня, друзі, усім і, в принципі, уже і доброго вечора, тому що день добігає кінця. Новий день, дев'яте травня, знаєте, свої пригоди, свої перипетії. От, усе своє він таки знову приніс. Ну, перше, що е, у нас е, день народження Юрасика. Кому цікаво, тридцять дев'ять років <laughs> сьогодні моєму чоловікові. От. Ну що, я його вітаю щиро, звісно, і усі, усі ми, родичі, друзі, знайомі. От, ну що, що бажати, знаєте, він у мене такий, телефонує йому сьогодні <laughs> один друг, але телефонує уже десь так ближче до обіду. І каже, ну що, Юра, скажеш? А він каже, слухай, мене вже сьогодні привітали зранку усі президенти, які тільки могли, а ти вже в яку пору дзвониш? <laughs> Та той вже, вже знаєте, що відповів. Ну, що тобі сказати, я бажаю тобі, щоб ти лишався таким, яким ти є. Я теж хочу так сказати. Саме головне, щоб е, ще Господь давав сил, здоров'я, підтримував його. От. А уже він, в свою чергу, він підтримує і нас, і усіх, кого може. Наступне, е, сижу біля своїх фазаняток. Бачите, ось так напроти тримаю і зараз дещо розповім. От ви не повірите, дивіться, що у <laughs> коробочці лоточку для яєць одне яйце. Що ви думаєте, це яйце фазанки. Довгий час вона неслася і яйця вони розкльовували. Сьогодні рано відкриваю хлів. Сюди до них відразу, знаєте, байдуже, щоб подивитися, от. Але потім щось іду, озираюся, не зрозуміла, а воно, ви не повірите, геть і покажу. Ось так лежить отут і не, і не клювали, нічого йому не зробили. Вони, вона знеслася і ніхто його не чіпав. Розумієте, я <laughs> хапаю це яйце і сам перед що е, біжу в хату назад і кажу до, до Юрасика: Юра, тобі є подарунок на день народження, знаєш який, подивись, що я маю. Яйце фазанки. Ну, не знаю, чи вдасться мені ще де, що тут від них дістати, от, але на сьогоднішній день ось така радість є. Одне яйце фазанки. Наступне, е, запропонувала я ось пару ось цього молодняка у Фейсбук. От, е, люди пишуть, люди запитують, звідки, яка область і все. Але е, дех, дехто, хтось запитав, чи не продаєте срібло.
Срібло, ось це ще хто не знає, ось у нас ця пара фазанів, це фазан, і це пара срібного фазана. Е, срібла ми не продаємо, срібло у нас, оце тільки і є ось ця пара. Ми чекаємо, чекаємо від них чогось, але, на жаль, е, другий рік поспіль, відколи фазанка у нас, ми думали, минулого року вона молода, ну, цьогоріч уже вона така зріла для того, щоб нестися, але все рівно нічого ми поки що від них не маємо, тому ні, срібло у нас <laughs> пара для душі. Звідси ми нічого не продаємо. Далі, хто, можливо, бачив, рятувала я вчора свою білу коху, тому що щось їй було пороблено, не знаю навіть хто, нам, напевно, їй хтось зурочив чи що, тому що вчора вона була геть ніяка, але, е, хвалити Бога, у мене завжди під рукою аптечка пташина. От. О, ось так краще. Відразу я її пропоїла, довелося напувати її зі шприцика вже навіть. От, але нічого, я її напоїла. Зранку дивлюся, все нормально, вона живка, е, гарна курочка, і їсть, і пасеться, і все, і навіть, і навіть яйце знесла вона, і яйце знесла ця чорна, тому що вчора було тільки дев'ять яєць, сьогодні, рахую, лежить одинадцять. Тому, е, тому все на, наразі нормально. Сподіваюсь, так і буде. Е, хтось е, мені у коментарях, значить, висловив таку думку, що, можливо, вона зажиріла, тому що вони мало ходять. Воно, знаєте, воно справді й так. От ми їх не випускаємо. Не випускаємо по тій причині, що бігають е, три півні е, бентамки, <laughs> без, без, без хазяїнів, як то кажуть, усі бентамки сидять, три півні бентамки бігають. От, і, по-перше, можуть е, ось е, сюди на, наскакати на цих кохів, це раз, а по-друге, ось цей півень кох, він настільки бойовий, е, що вони з бентамом були так побилися, що прямо аж до крові. Прямо аж до крові, я вам кажу. Переживала я, щоб цей відійшов, і переживала, щоб і бентам відійшов, тому, тому не випускаємо. Як його зробити? Його потрібно буде, звісно, якось так зробити, щоб, знаєте, або загончики такі для вигулу, та вони були роздільно, або що. Ну, ми, ми в процесі того, ми ще над цим думаємо. Основне, що над, над вигулом птиці думаємо, зате вже е, курчат маємо. Як воно далі в нас буде? Будемо, щось будемо робити, щось будемо думати, ну, а ви обов'язково те будете бачити.
Каченят наших продовжуємо випускати під вечір на вільний вигул. Он вони, які вже славненькі. Зараз вони походять, походять, качки їх самі поведуть уже у хлів. А ось тут, слухайте, оце ще ті аглоєди. Уже е, їдять, не встигаєш постійно підсипати і підливати. Одним словом, ростуть. Ростуть. Сьогодні їх, е, правда, зранку е, прикривала, знаєте, ще як? Прикривала склом ось тут, а так наверх. От, е, затуляла е, тряпочками, звідки можна, тому що ранок якийсь був дуже холодний, дуже. Ну, на день вже потепліло, то вже вони так відкриті. Ну і вже вечір, ще зараз ось останній раз поп'ють, насиплю, поїдять, ще раз поп'ють і вже заберу їх у хату. Ну, що ще вам сказати? Діти хворіють. <laughs> Я не знаю прямо, що це таке. Ну, щось таке ходить, розумієте, і так, і нібито зібралася у лікарню вже вести Марію, і нібито і на роботі вже домовилася, і все, їй нібито полегшало. Температура спала, все. Пішла на роботу, приходжу, <laughs> ха, дитини температура тридцять дев'ять і чотири. От. Ну і, і взагалі у нас зараз, у нас таке якесь щось ходить, ну хворіють прямо масово. Кашель, кашель, температура, діти, я не знаю, що воно таке. Ну, будемо бачити, поки, поки що <laughs> температуру збила, вона вже на вулиці, знаєте, от, от, от таке якесь. То, то важче, то легше. От, Людмилка теж знову затемпературила. Ну, нічого. Будемо сподіватися, що все буде добре. Тому всім гарного, мирного вечора.